Перше, що варто розуміти, в них серйозна криза. В Євросоюзі об'явили про збільшення квот для ввезення, здається, бразильського зерна. І починаються протести в Польщі. Проти кого? Проти України. А як це сходиться? Треба дуже просто. З тими вони зробити нічого не, не можуть. А Україна знаходиться тимчасово в слабкій позиції. Ми не можемо з ними вести війну економічну. Хоча би треба було. Але не можемо, бо в нас війна ось тут. І тому на нас можна робити бізнес. Nothing special, just business. І цим користуються політики в тих країнах, бо їм шукати причини внутрі незручно, це ж їхні виборці. На це коли звернув увагу отець Микола Мишовський. Є в Україні таке інтернет-видання «Кредо». Я в одній з його трансляцій це побачив і замислився. Він каже так. Сьогодні українці в Польщі – це безправна категорія людей. З одного боку, вони працюють, приносять заробіток. Згідно статистиці, поляки заробили на українцях вісім разів більше, ніж витратили. Але при цьому,
Драйвер, в тому числі економічного росту. Зростання.
причому є єдиний в Польщі це драйвер економічного росту, от якщо брати останній час. Але вони політично безправні. Більшість з наших співгромадян не мають громадянства, вони не голосують на виборах. Тому на них можна зловживати. І на темі України можна зловживати, що політики і роблять. Бо їх вже ж не обходить, а питання, чому не обходить.